Валя, ти спиш?
М?
Валь, можна я свого трактора поставлю тобі в гараж?
Що?
Ну, я кажу, можна трохи прополоть огірки. Ну, на огороді посапать. Полить водичку, наносить води з колодця.
Що ти хочеш, Коля?
Хоч один раз треба. Коня хочу в сарай поставити. Ну, ложку дьогтя бросить в бочку меду. Ну, трохи форточку відкрить, провітрить треба разочок.
Не понял.
Ну, я так кажу, що треба повбирати в хаті, пропилисосить хоча б раз уже. Тому що 2 місяці не убрано в хаті вже. Тебе хочу, що ти не розумієш.
А, сьогодні не можна.
Можна? Чого?
То що праздник?
Який праздник?
Красний день календаря, Коля.
Не понял.
Ну, 1 мая.
То осінь на дворі.
Ну, магазин закрыт на переучет. Заведующая в отпуске. Ну, каникулы Простоквашино, понимаешь?
Та нема настроєння.
Хай буде так.
А, все. Ну тоді, Валя, сматуємо удочки, сворачиваем палатку, тушим костер, ставим на ручник и собак.
В смысле?
В смысле, закриваємо рот і спимо, Валя. Обідно просто, Валя. Хочеться попрацювати, а тут праздники.